Робота з зображеннями починається з меню картинки «Мої картинки». На робочій панелі вже є якісь зображення, раніше завантажені. Ми можемо їх видалити і додати нові. Як додати картинки? Це не складно. Ідемо в меню «Додати картинку» і бачимо два варіанти завантажити свої файли – з комп'ютера або знайти зображення у величезному фотобанку Pixabay. Пробуємо з комп'ютера. Відкривається папка, обираємо потрібне зображення та завантажуємо його в програму. Щоб вибрати одночасно декілька зображень, затискаємо клавішу Ctrl та клікаємо лівою клавішою миші по кожному зображенню. Бачимо, вони завантажились. І векторні SVG, і растрові JPEG та PNG. Як шукати картинку у фотобанку Pixabay? У пошуковий рядок маємо ввести свій запит, яка саме картинка потрібна. Зробити це можна будь-якою мовою. Наприклад, давайте знайдемо фото автомобіля. Пишемо пошукове слово або фразу. Тоді визначаємо фільтр типу картинки. За замовченням виставляємо фільтр «Всі», але можна обрати фото, вектор та ілюстрацію. Що таке ілюстрація? Це векторне зображення, збережене в растровому форматі, найчастіше PNG. Залишаємо фільтр «Всі». Бачимо, що пошук підтягнув нам і фотографії, і векторні файли, і растрові ілюстрації. Завантажимо всі три формати SVG, JPEG та PNG. Як їх перемістити на холст та розпочати роботу? Обираємо зручний спосіб із двох можливих. Можна просто клікнути по картинці, і вона з'явиться на полотні. Клікаємо по векторному зображенню. Воно так само розташовується на полотні. І на нашій робочій панелі одразу відображаються кольори, з яких цей вектор складається. Щоб перетягнути зображення мишкою, затискаємо його лівою кнопкою, перетягуємо на полотно та відпускаємо. Якщо потрібно змінити картинку на іншу, виділяємо її та клікаємо мишкою по іншій картинці на робочій панелі. Так відбувається заміна зображення. При цьому розташування і розмір рамки плейсхолдера залишається незмінним. За допомогою перенесення мишкою так само можна замінювати картинки. Затискайте необхідне зображення на робочій панелі, несете його на полотно прямо на виділену картинку. Вона має підсвітитися жовтим кольором. Та відпускаєте. Важливий момент. Якщо ви видалите картинку на робочій панелі, а потім виявиться, що вона вам знову потрібна, доведеться знову шукати її у фотобанку чи завантажувати з комп'ютера, тому що в самому конструкторі вона буде більше недоступною. Фотозавантажувач – потужний і крутий інструмент нашого конструктора. Як його знайти та активізувати? Справа в тому, що цей інструмент завантажується автоматично для тієї продукції, яка потребує величезної кількості фотографій, наприклад, фотокниги чи фотокалендарі. Давайте оберемо такий продукт і подивимось. У меню тепер немає розділу картинки, натомість з'являється кнопка «Фото». Це означає, що замість класичного завантажувача картинок у нас відкривається фотозавантажувач.
Натискаємо на кнопку «Додати фото». У нас відкривається незвичний інтерфейс. Він дає можливість створювати і керувати альбомами. Альбоми – це папки, де знаходяться наші фотографії. Уявляєте, ви можете зберігати свої фото на нашому сервісі, щоб у будь-який момент використовувати їх для свого дизайну. Для того, щоб вам було зручно готувати фото продукції, ми створили можливість сортувати фото по альбомах. Їх можна видаляти, створювати, редагувати. У кожну папку можна додати будь-яке фото, і воно зберігатиметься там. Давайте створимо новий альбом. Автоматично його назвою стає дата створення. Можна залишати в такому вигляді, але зручніше переназвати альбом. Для цього натискайте на значок олівець і редагуйте назву. Щоб завантажити сюди картинки зі свого комп'ютера, просто клікайте на цю іконку. Доступний вже знайомий нам пошук у фотобанку Pixabay. І дивіться, яку ще класну можливість додали наші розробники. Ви можете завантажити свої фото прямо з Інстаграму або Google Диска. Ну круто ж! Як нам перенести фото з завантажувача у конструктор, щоб працювати з ним? Виділяємо потрібні нам фотографії або можемо виділити всі однією кнопкою. Внизу бачимо відображення кількості обраних фото. Якщо все підходить, додаємо їх у конструктор. Ну а тут ми вже з вами знаємо, як далі працювати та розміщувати їх у макеті. А тепер цікаво. Навіть якщо ми видалимо фото з робочої панелі, воно все одно залишиться у фотозавантажувачі у своєму альбомі. Звідти вони не видаляться, хіба що ви спеціально це зробите у фотозавантажувачі. От і все, що стосується завантаження та інших дій з картинками. Творіть!